Так, Київський апеляційний суд. Суд у нас закінчився. Вільні народи вільної країни. Ну, я дещо трошки можу трошки поспорити стосовно вільної. А що сталося? Відбувся Київський апеляційний суд. Оскаржували 185-ту злісну непокору. Було по цій справі 4 засідання було. І сьогодні винесли вже судове рішення, типу, що суд першої інстанції без змін. Тобто притягнули до відповідальності згідно 185-ї. Що я можу сказати? Я можу сказати те, що суддя називає не правоохоронний орган не поліція, а міліція. Поняття у неї стосовно того, що громадяни України повинні правоохоронний орган слухатися, підчинятися і не суперечити, навіть тоді, коли їхні права порушуються. Тобто суддя невідома, вона ще застрягла, знаєте, у тих ще 90-х роках. От, навіть ще при Совєтському Союзі, коли правоохоронна система по-іншому працювала, так як і судова, і правоохоронна. Тому нічого, думаю, зробимо таке перезавантаження і зробимо з цього для себе висновки. І в наступний раз будемо трошечки працювати на випередження. Тому скажу так, із п'яти судових справ, які в мене були, ну, це шоста із шести судових справ, ми сьогодні поразку отримали перший раз. Ну нічого, як то кажуть, неприємно, але це досвід.